Карина, бувай, до завтра! Карина махнула всім рукою, поправила ранець і рушила стежкою додому. Діти жили в селищі, а Карина – в лісі, бо її тато був відлюдником. Ну, це його так по-сільському називали. Насправді ж тато був хорошим, веселим, поки мама була жива. А потім – ні. Та Карину він ніколи ні в чому не обділяв, завжди допомагав з уроками, якщо щось не виходило. Разом їздили в місто, на ринок, по магазинах, але тільки в інше місто, не в те, де жили раніше. Рік тому тато повернувся додому, посадив перед собою десятирічну доньку і сказав: «Каринко, я хочу поговорити з тобою, як із дорослою людиною. Нам з тобою нелегко після того, як не стало мами. Я думав, мине час, і я навчусь жити без неї. Але не зміг. Тут усе нагадує про неї. Все. І дім, і двір з її квітами, і вулиці, де ми гуляли. Каринко, я знайшов чудове місце. Щоправда, будиночок трохи осторонь від людей, але поруч є школа і там є діти. Тату, ти хочеш, щоб ми переїхали? Так, і не просто переїхали, а перебралися звідси, в село. Але ж ми ніколи не жили в селі. Я читала, що там немає гарячої води і туалет на дворі. Так і є. Але лише в тих, хто не хоче нічого робити. А ми ж з тобою не такі. Тим паче ми все тут продамо і зможемо дозволити собі побудувати новий будинок. Карина замислилась. З одного боку, доведеться розлучитися з усіма шкільними друзями. Але з іншого, вона ж ні з ким особливо й не товаришувала, бо дітям не подобалося, що вона вчилася на відмінно. Школа у них була елітною. Простому смертному туди було не потрапити. А вчилися там просто за інерцією. Знали, що їх ніхто не вижене і на другий рік не залишить. А Карині було цікаво. Вона завжди самостійно випереджала шкільну програму, тому й отримувала лише п'ятірки. Тобто за друзями особливо й не варто було переживати. Напевно, знайдуться нові. Дівчинка підвела очі. «Тату, а ми там зможемо завести когось? Котика чи песика?» Микола обійняв доньку. «І котика, і песика. Там ти навіть не уявляєш, як чудово. Ми з тобою будемо рибалити, купатися, на лижах кататися, а взимку прикрашати справжню живу ялинку, яка росте просто у дворі. А ще там постійно співають пташки».
Карина заворожено дивилася на батька. Поїхали, а коли? Ну, тобі ж лишився місяць до кінця навчання, тож потім і поїдемо. І ось уже цілий рік вони жили в лісі. Хоча з боку села того лісу було метрів п'ять, але дерева майже повністю ховали будинок, і створювалося повне враження, що вони відрізані від усього світу. Та це було лише для селян, бо мало хто знав, як змінився за рік будинок, який вони купили. Він став ширшим, замість низького даху з'явився другий поверх, та й сам дах став красивим, червоним. У будинку був теплий туалет. Тато викликав майстрів з міста, ті пробурили свердловину, тож у них була і ванна. А ще справжнісінький інтернет. І взагалі все, про що тільки можна було мріяти. Велика територія довкола була обнесена високим парканом, тож навіть якби хтось і проходив повз, нічого б особливо не побачив.
А буквально кілька місяців тому тато повідомив, що йому запропонували стати єгерем. Карина, яка на той час уже перечитала купу всього про дерева та ліси, аж заплескала в долоні. «Тату, це ж крута професія, крутіша, ніж бізнесмен!» Микола усміхнувся. Тут, у тиші лісу, він потроху починав відтаювати душею. «Каринка!» Дівчинка зупинилася. Її наздоганяла бабуся Катя. Вона жила на іншому кінці села і трохи заперхалась, поки бігла за дитиною. «Оце татові передай, велике дякую йому!» Бабуся вклала в її руку важкий пакунок. «То свіже м'ясце, дід кабанчика вполював. Якби не твій татко, нікому було б і вполювати». Бабуся витерла очі хустинкою. «А може, ви б самі?» – почала Карина. Баба Катя округлила очі. «Та ти що, своїм татком хіба не знаєш? Нічого не треба, в нас усе є. Та я ж не тому, що немає, а тому, що такого в магазині не купиш». Карина усміхнулась. Баба Катя була дуже доброю. Усі діти її любили, і діда, її чоловіка, також. Вони пригощали їх яблуками, ягодами. А місяць тому в діда Івана прихопило серце. Фельдшерки не було, кудись поїхала. Думали вже все. Баба Катя вже й підвивала тужливо, як тут приїхав Микола на своїй машині. Він з мужиками обережно поклали діда на заднє сидіння і помчали в місто.
Лікарі сказали, ще б година і все, не врятували б дідуся. А так дід бігає, як молодий, а баба Катя тішиться. Одразу покинув свою смердючу люльку курити. Карина зітхнула. Важко буде, портфель, а тепер ще й пакет.
Ну нічого, вже недалеко залишилось. Вона майже дійшла додому. Ну що там, пройти кілька метрів. Як щось збоку привернуло її увагу. Вона глянула в той бік, потім помітила тата біля воріт, підбігла, кинула йому портфель і пакет. «Тату, привіт! Почекай хвильку!» І помчала туди, де щось побачила. Микола проводив її розгубленим поглядом, потім свиснув. До нього одразу підлетів здоровенний пес Мурат. «Охороняти!» – кивнув він у бік Карини, і пес за два стрибки наздогнав дівчинку. Карина погладила його по великій голові і рушила далі. Микола лише головою похитав. Отака в нього донька. Якщо щось цікаве, вся увага туди. Він не встиг дійти до ганку, як почув пронизливий крик доньки і гавкіт Мурата. Портфель і пакет упали на землю. За секунду він схопив карабін і вискочив за ворота. Одразу побачив яскраву куртку доньки. Вона стояла і кудись дивилася. Пес поруч гавкав. Минула мить, і Микола вже був біля них. Ого! До товстого дерева була прив'язана жінка. Очі закриті, голова безвольно звисала. Карина дивилася на неї широко розплющеними очима. «Тату, тату, вона померла?» Микола приклав руку до шиї, пульс був. Швидко перерізав мотузки, не дав тілу впасти, підтримав і обережно поклав жінку на землю. Незнайомка застогнала. «Каринко, бігом додому, принеси води». Дівчинка кинулась, благо паркан, от він, рукою подати. Мурат пішов з нею, слухняно. Микола подивився навколо. Що ж тут відбувається на його території? Карина принесла води. Він трохи скропив нею обличчя жінки, а потім, коли та відкрила очі, дав їй ковтнути з пляшечки.
Незнайомка жадібно зробила кілька ковтків і, дивлячись божевільними очима, зашепотіла. «Сховайте мене, сховайте, він повернеться, щоб перевірити, померла я чи ні. Хто?» Але жінка знов знепритомніла. Микола легко підняв її на руки. Швидко додому. Він поклав жінку на диван, зняв із неї куртку, побачив синці. Так, схоже, її про щось дуже грубо просили. Але одяг дорогий, прикраси золоті, і все було на місці. Значить, не чужі, значить, хтось із її оточення. І не дрібнички були потрібні. Спочатку Микола хотів побігти за фельдшером, але згадав, як жінка просила сховати її. Гаразд, подивимося, а далі вирішимо.
Він перебинтував, змастив садна, оглянув її. Нічого надто серйозного не знайшов. Вирішив чекати. До ночі, коли дочка вже спала, гостя повільно відкрила очі. «Де я?» Вона побачила Миколу і стиснулась. «Не бійтеся, я місцевий єгер, і поки що ніхто не знає, що ви тут. Що сталося?» «Чоловік, він хоче, щоб я все на нього переписала». «Чоловік? Ви серйозно?» «На жаль, так, ми одружені всього три роки. Я дізналася, що він мені зраджує, хотіла подати на розлучення. А він дізнався». Микола аж почесав потилицю. Як так? Чоловік – це ж, по суті, найрідніша і найближча людина. В його голові це просто не вкладалося. Може, їсти хочете? Жінка похитала головою і скривилась. Попити, якщо можна. Наступного дня Галина, так її звали, почувалась краще. Вона вже змогла сісти і, спираючись на Миколу, дійшла до туалету. Дуже ніяковіла, чим розвеселила Миколу. Здавалося б, їй уже за тридцять, а проста дорога до туалету змусила її так соромитися.
Коли Карина прийшла зі школи, Микола їх познайомив. Дочка уважно роздивилась жінку і заявила: «А ви гарна, тільки трохи брудна». «Карина!» – Микола докірливо подивився на дочку, а та відразу ж сказала: «Вибачте, не подумала. А хочете, я допоможу вам прийняти душ. Я вам стільчик принесу». Галина усміхнулась. Це було б просто чудово. Микола з кожною хвилиною все більше розумів, як Карині бракує жіночого спілкування. Вони з Галею балакали, ніби давні подруги. Карина показувала, які в неї круті набори косметики. Я поки, звісно, не фарбуюсь, але іноді вдома. А взагалі, коли виросту, хочу стати дуже відомим візажистом. Це ти добре придумала. По-перше, улюблена справа має подобатися. А по-друге, хороші візажисти завжди дуже затребувані. Вони таки пішли у ванну, не звертаючи уваги на Миколу. Той хмикнув і почав накривати на стіл. Хвилин через п'ятнадцять з ванни вискочила Карина, пролетіла повз нього, потім повернулась, несучи в руках його великий махровий халат. Він як привіз його сюди, так і не діставав ні разу. Микола мовчки провів дочку поглядом і знову зітхнув. Чомусь раптом подумалося, що, скоріше за все, під халатом у Галини нічого не буде. І він тут же розсердився на себе, викинув такі думки з голови. А вечеря була така дивна. Вони розмовляли, навіть сміялись. І Микола розумів, йому так добре, так спокійно, по-домашньому. Правильно, заснути не вдавалося. Довго крутився, потім вийшов на вулицю. Позаду рипнули двері. Не озираючись, він зрозумів – це Галина. Вони довго дивилися на небо, а потім Галя мовила: Гарно у вас тут. Це так. Ну, розповідайте, як у вас усе так склалося. Вони довго сиділи на ганку.
Микола дізнався, що її чоловік молодший. Що тільки зараз вона зрозуміла, він одружився з нею через гроші. А Микола розповів свою історію, як якийсь п'яний збив на пішохідному переході його дружину. І він точно знав, що спочатку його затримали, а потім почалась якась плутанина. Зрештою, справу зам'яли. Він пропонував гроші, але, вочевидь, хтось заплатив більше. Через чотири дні сталося те, чого Микола найменше очікував. Поки Карина була у школі, Галя затіяла прибирання, і якось так вийшло, що він їй допомагав. Загалом отямилися вони вже в ліжку. І ніби розтанув лід навколо його серця. Галя ніяковіла, але Коля розумів – він її не відпустить. А вона, вона була згодна залишити все і залишитися тут. Карина бачила, що відбувається між дорослими, і просто стрибала від радості. Вона дуже любила маму, але тато, тато ж повинен жити, а Галя така хороша, така цікава. Одного дня Микола сказав: «Галь, все, я так більше не можу. Їдемо в місто, і ти подаєш на розлучення. Ми чекаємо, і ти виходиш за мене заміж». Галина зітхнула. «Пробач, але це неможливо». «Неможливо? Чому? Мені здалося, що ти... Коль, я... Я не уявляю, як житиму без тебе. І взагалі не розумію, як жила раніше. Я шалено сумуватиму за Кариною, але ти сам не захочеш, щоб я була поруч». Чому ж? Микола схопився. Він нічого не розумів. Коль, учора я витирала пил у твоїй кімнаті і натрапила на фото твоєї дружини. І Коля весь напружився. Це мій чоловік збив твою дружину. Це я заплатила, щоб його загубили. Це було на самому початку наших стосунків. Зараз я б, звісно, цього не зробила. Микола дивився на неї хвилину, а потім мовчки вийшов із дому. Він сів на пень, дивився просто перед собою. Бачив краєм ока, як із дому вийшла Галя, а потім за ворота, і зникла. Продовжував сидіти. Галина йшла до зупинки, до дороги. Треба було повертатися в місто. Тут їй більше робити нічого. Вона почула машину, підняла руку. Машина зупинилась. Галя відкрила двері і відсахнулась. «Ну що ж ти, дружино, сідай».
Галя розвернулась і кинулась навтьоки. Максим, її чоловік, вискочив і побіг за нею. Ще секунда, і він би її наздогнав. І тут пролунав постріл. Потім ще один. Максим зупинився. Між ними з карабіном у руках стояв Микола. «Зараз ти на камеру розкажеш, як збив мою дружину. Потім, як бив свою і вимагав переписати все на себе». «Ще чого?» – пролунав постріл. Пучок трави злетів між черевиків Максима, той знову заціпенів. Наступний буде по дотичній. «Ти божевільний, та я ж...» Ще один постріл. По рукаву Максима потекла цівка крові. «Гаразд, я все зроблю». Галина і Микола одружилися через півроку. Довелося трохи почекати, поки суди, поки самі себе виправдали. Карина стрибала від захвату, коли дізналася, що Галя – власниця мережі салонів краси. А Коля тільки очі закочував, дивлячись, як швидко кімната доньки наповнюється якимись жіночими штучками. Але він був готовий це перетерпіти. Адже Галя сказала, що в них буде син.